Ну, ще трошки я поперекрикую станок. Вибачте за якість звука, але робочий процес ніколи нам зупинять. Значить, таке невеличке замовлення. Дуже гарнюні, так якісно поточені деталі. Точив не я, це токарка замовника виключно. Вони, бачите, симпатюлі гарнюні, все таке блистить, рівнесеньке. Ну, ЧПУ є ЧПУ, сучасні жорсткі станки. Значить, що вони зробили? Вони поточили, що я зробив? Я зробив зуби, зробив шпоночні пази тут на 4, тут на 6, тут, по-моєму, також на 4. Плюс, бачите, бронзове колесо черв'ячне нарізав. Плюс пошліфував отут посадки 11, 12, 12 і нарізав черв'ячок. Ну, гарно вийшло. Це перше замовлення. Нарешті його завершив. Тоді наступне. Значить, це у нас, бачите, конічна шестерня від привода шнека на комбайні. Це ось така втулка велика, я її поточив, нарізав зуби і, грубо кажучи, все. А це так виглядає оригінальна запчастина. Ну, тут її життя трохи, трохи покоцало. Ну, коли то нас зупиняло, значить, робимо втулку, без питань буде ходити. Вони її тут навмисно замовили більший діаметр, для того, щоб тут може ще якась заточка. Вони її поставлять шків в ремонтний отвір і проварять, все буде добре. Тому ми її не гартуємо, тому що гартовану проварювати то трошки інша історія. Далі, третє замовлення. Невеличкий китайський токарний станок. Бачите, привезли черв'ячна пара, і вона така, м'яко кажучи, вже життя побачила. Ну тут не скільки бронза, скільки проблема. Ось, бачите, тут від черв'яка залишились тільки гарні спогади. Ну, швиденько робимо новий. Оце все точимо заодно, потім шпонка на 5, отвір там на 5, не знаю навіщо, може під стопорок. І нове черв'ячне колесо, бронзове. Все, готово. Так, далі. Це у нас тут якийсь обломок вала. Значить, що хотів замовник? Отаку гартовану втулку. Не знаю, щось він нею буде робити. Вона навіть не вали буде в контакт приводить, а щось він там нею буде чи підстукувати, чи підбивати. Ну, наша справа така. Ми зробили втулку. Все, поточив, зуби нарізав, загартував. Все, то я її підшліфовував грубо так, щоб поміряти твердість, що там вийшло. Так, ну і раз, два, три, чотири, п'яте невеличке замовлення. Пошліфовані пальці. Просто шліфовка. Це мені принесли на одну послугу, на одну операцію. Вони, бачите, поточені, пофрезеровані, погартовані. І оце теххвостовик для того, щоб можна було братися і з одної установки шліфувати весь циліндр. Потім його відрізають і все.
А ось менші пальчики тут хитріше зроблено. Тут вони спарені по двоє, тобто його тут по центру розріжуть, і отримуємо готову детальку. Такий набір різних цікавих робіт, більших, менших. Ніколи було знімати, показую вже на стадії готові до замовника.